Саме ефективна техніка для роботи зі страхом – це експозиція. Я поясню, що це таке і чому. Треба розуміти, експозиція – це поступове занурення в ситуації страху з метою толерування цього страху. Взагалі, при тривожностях, тобто при різних видах тривожності, коли присутній страх, експозиція є ефективною, особливо це панічний розлад, там, наприклад, соціальна тривожність, тому що воно допомагає вам знизити симптоматику, тому що проблема виникає в тому, в страх, так, що це стає панічно боятися, і ви починаєте уникати багатьох ситуацій. Якраз експозиція допомагає вам вертати вас в життя. Тобто, наприклад, класично при панічному розладі ви вже не ходите в той торговий центр, не говорите з тими друзями, вже і все берете в сумку, всі ліки, які, можливо, вже і дзвоните там швидку кожен там п'яту годину і тому подібне. Експозиція – це, наприклад, наведемо приклад, так, як працювати з експозицією. Ви поступово занурюєте себе в ситуації страху. Наприклад, у вас є страх при панічному розладі, наприклад, ви боїтеся в торговий центр ходити. Першочергово, наприклад, перший тиждень ви виходите там, наприклад, 100 метрів від дому і толеруєте цю тривогу. Тривога буде. Проте у вас будуть, наприклад, заспокійливі техніки, які допоможуть вам в цей момент справитись з тривогою. Наприклад, як я говорю, перший тиждень 100 метрів, далі 200, далі 300, далі 500, і потім вже якби приходить до того торгового центру. Треба розуміти, ця експозиція є ефективною, тому що ви поступово толеруєте цю тривогу, і цей страх знижується, як наслідок тривога.